А біля Луцького ЦНАПу збільшуються черги. Все тому, що до шістнадцятого липня все менше часу військовозобов'язаним треба оновити свої військово-облікові дані. За словами керівниці департаменту, цими вихідними в ЦНАП прийшло вдвічі більше чоловіків, аніж минулих суботи і неділі. Аби зменшити черги і навантаження на адміністраторів, людей просять оновлювати свої дані через Резерв плюс.
Фактично лишилось один тиждень. Ми з власної ініціативи працювали кожну суботу, неділю з восьмої до п'ятнадцятої. Вчора буквально оновило даних п'ятсот двоє відвідувачів наших. Працювали до останнього клієнта. Щоденно десь біля п'ятисот відвідувачів. Лише на оновлення даних. Крім того, ми ж надаємо п'ятсот решта послуг.
З оновленням даних у ЦНАПі радять не затягувати. Якщо в останній тиждень чи за кілька днів до шістнадцятого липня це почнуть робити масово, є ризик, що система дасть збій, і деякі просто не встигнуть оновити свої облікові дані, а за це від сімнадцяти тисяч штрафу.